Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот дев'яносто. Складіть усі можливі пропорції, які випливають з рівності. чотири помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять помножити на два. Починаємо. Давайте перепишемо дану рівність. чотири помножити на дев'ять дорівнює вісімнадцять помножити на два. І пригадаємо основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І отак от олівцем позначимо для себе, нехай чотири і дев'ять це будуть крайні члени, а вісімнадцять і два це середні члени. І запишемо, що чотири відноситься до вісімнадцяти, як два відноситься до дев'яти. Давайте перевіримо, ми не помилились? Добуток крайніх членів чотири на дев'ять – тридцять шість, добуток середніх членів вісімнадцять на два – тридцять шість. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Далі. Пригадаємо означення, що якщо поміняти крайні члени пропорції, тоді пропорція не зміниться. Добре. Поміняємо чотири і дев'ять і отримали нову пропорцію. дев'ять до вісімнадцяти відноситься так, як два до чотирьох. Далі. Ще є таке означення, що якщо поміняти середні члени місцями, пропорція також не зміниться. Тому перепишемо, що дев'ять відноситься до числа два, так як вісімнадцять до чотирьох. А ще давайте ще раз поміняємо крайні члени вже в новій пропорції, що ми от тільки що записали. Я хочу поміняти дев'ять і чотири. І що ми маємо? Нову пропорцію чотири відноситься до числа два, як вісімнадцять відноситься до дев'яти. Все. Ми склали всі можливі пропорції. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь
До каналу.
Математики. Зустріч.
Зустрічей.